У нас є ось таке рівняння, яке ми можемо разом розв'язати. Бачимо, що маємо тут дроби 3 четвертих і 3 восьмих. Пропоную домножити на якесь число, щоб ці значення в знаменнику скоротились. Наприклад, ми можемо домножити на 8, тому що 8 скоротить нам 8 і 8 скоротить нам четвірку. Я нагадаю, спочатку домножимо, 8 домножимо на цей вираз і 8 домножимо на цей вираз. Я нагадаю, як ми будемо множити. Якщо ми множимо якесь значення a на вираз b плюс c, то ми це значення a множимо на кожне значення в цьому виразі. Відповідно, це буде a помножене на b плюс a помножене на c. Отже, тут при множенні що ми отримаємо? 8 помножимо на 3 і поділимо фактично на 4. Хочу це записати ось тут збоку. 8 помножено на 3 і поділено на 4. Звісно, ми можемо це перемножити між собою, так? Отримати 8 на 3 буде 24, 24 поділити на 4. Можемо одразу скоротити між собою. Це буде в нас 2, тут залишиться 1, я поділила і 8, і 4 на 4, відповідно, залишиться просто 6. Це буде 6х плюс 8 на 2 – 16, дорівнює, тут буде те саме, скоротиться 8 і 8 буде 3х мінус 8 на 4, це в нас буде 32. Тепер пропоную і зліва, і справа відняти 3х. Тут мінус 3х і тут мінус 3х, щоб позбутися з правої сторони 3х. В результаті чого ми отримаємо 6х мінус 3х це буде 3х плюс 16, так і залишається, дорівнює 3х мінус 3х, воно скоротиться, залишиться мінус 32. Тепер я хочу в лівій частині позбавитися від 16. Відповідно, я тут відніму 16 і тут відніму 16. В результаті цих дій я отримаю, що 3х плюс 16 мінус 16 це буде 0, буде дорівнювати мінус 32 мінус 16 буде мінус 48. І тепер я пропоную і ліву, і праву частину поділити на 3. Поділимо на 3 риска дробу. Що ми отримаємо в результаті? В результаті ми отримаємо 3х поділити на 3, це буде просто х, дорівнює мінус 48 поділити на 3, зі знаком ми отримаємо мінус, бо мінус на плюс дає мінус, і 48 поділити на 3, це буде 16. Отже, х буде мінус 16. Ось наша відповідь. Супер, ми молодці!